Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з випускником курсу Full Stack Online Віктором. Вітя, привіт! Як твої справи?
Вітаю, все добре. Як ваші?
Дуже рада, що в тебе все добре. Дякую, в мене також. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Е, Я зараз працюю в компанії LI Solutions на позиції web-developer. Основний мій е, стек – це React, H T M L, звичайна е, розмітка. Е, І ще вивчаю зараз е, нативні технології, там Dart, Flutter, React Native.
Угу, клас. Розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до ай ті? Чим ти займався?
Е, До I T я займався е, поліграфією багато років е, до цього. Так що займався графікою, займався три D-графікою. Тобто такий шлях в мене був.
Розкажи, будь ласка, як проходив марафон? Що ви робили на марафоні? Чи легко тобі було, чи навпаки складно? Розкажи детальніше.
Ну, на марафоні ми робили простий лендінг з однієї сторінки портфоліо.
Скажи, будь ласка, коли ти працевлаштувався? Можливо, пам'ятаєш, а, який це був місяць, який це був час?
Так, я пам'ятаю це. Е, якщо брати в розрізі курсів, то це було вже в самому кінці. Це був початок фінального нашого проекту, і в той час я отримав офер. А по датам це було десь кінець січня, мабуть, так. А на роботу я вийшов десь десятого лютого, чи ні, п'ятнадцятого. Я вийшов п'ятнадцятого лютого, і у нас було десять мирних днів на роботі. От, тільки встиг зі всіми познайомитися.
Тобто встиг до війни в останній вагон.
Вос, вос, да, дуже, дуже в останній вагон.
Угу. А розкажи, будь ласка, ти кажеш, працевлаштувався ще до завершення курсів. Як це було? А чи довго ти шукав роботу? Коли ти почав її шукати?
Роботу ну, більш-менш активно я почав шукати е, десь за, мабуть, місяць до закінчення курсів. Е, я зробив е, собі портфоліо, ну не портфоліо, а сі ві зробив е, по рекомендаціям е, GoIT. Е, я там зробив на LinkedIn нормальний аккаунт, е, заповнив, і вже там почав якісь відгуки на вакансії писати. А, а потім було Так, така акція була в Харкові від ай ті-кластеру. Вони зробили м, такий session по е, бесідам з рекрутерами. Вони зібрали там десь там около п'яти чи десяти рекрутерів з різних компаній і запросили дуже багато джунів. І це був формат такий, як speed-dating, тобто швидкі побачення. До тебе підключають рекрутера, ви з ним буквально там десять-п'ятнадцять хвилин познайомитись, щось розповісти про себе, і все, сесія закінчується, і, ну, і отак от нас і далі, і далі, і далі. Ну, це було дуже круто, але був такий мінус, що там не шукали собі фронтендів взагалі. Туди прийшли там за там, C-Sharp, за Python, але <laughs> ну, я там був, мабуть, один з фронтендів, і всі рекрутери: "О, привіт, як тебе звати, що ти?" Я говорю: "Я фронтенд". О, фронтенд, ну нам не потрібен фронтенд. От, ну, тобто, ну, але це був дуже такий класний опит з спілкування з ейч ар-ами. І мені повезло, я там знайшов, ну, познайомився з парою ейч ар-ів, кому не потрібні були фронтенди, але потім вони зі мною зв'язалися, і ми ще раз провели вже співбесіду, і там в одній компанії навіть обіцяли розглянути варіант відкриття вакансії під мене, що, ну, так наперед, тоді ще час такий був, що можна було джунів набирати багато наперед. І, і я так спілкувався багато з цією компанією, але нічого це не дало, <laughs> нічим не закінчилося. І врешті-решт я знайшов на LinkedIn свою роботу.
Ти кажеш, знайшов роботу через LinkedIn. А розкажи, як це було? Можливо, тебе помітили, чи ти помітив якогось рекрутера? Розкажи детальніше.
Там ситуація така була. В, е, був пост, що шукали е, джунів або трейнів компанію. Я там написав, що візьміть мене, бо я дуже strong джун, прям дуже-дуже. Е, і я там вам, ну, дуже сподобаюся, тому що я дуже кваліфікований. Ну, так і написав. А з цієї компанії, де той пост був, там нічого не відповідали. Ну, не знаю, може, той пост вже ну, загубився. Але один рекрутер побачив його з компанії і написав мені в LinkedIn. Каже, там, ти дуже strong джун, там, а ми шукаємо, там, може, поспілкуємося. Кажу, а вже ж там, без питань. Ну, добре, давай там за годину нормально буде. Я такий, ну, блін, я ж ні до чого не готувався. Думаю, ну, нормально, ну, така компанія, думаю, ну, я ще про неї нічого не чув. Тому не готувався зовсім до співбесіди. І це спрацювало, тому що, ну, ти не готуєшся, нічого не нервуєш, там не повторюєш, там просто от така розмова пішла, і потім рекрутер перейшла на англійську мову. Під час співбесіди ми поспілкувалися на англійською, і мені назначили вже співбесіду потім технічно вже з тімлідом.
Як швидко після другої співбесіди тобі надали відповідь і в якому форматі а, це була відповідь? Чи це був дзвінок, чи це був просто лист, наприклад, чи одразу офер на пошту?
Я на наступний день написав в LinkedIn, коли, ну, чи можу я отримати фідбек по технічній частині та по софт-скільній частині якийсь. Я, ну, не питав, чи буде мені офер, чи не буде, просто може я отримати від вас фідбек з, з нашого спілкування. А мені через годину сказали, так, так, там ввечері буде фідбек. І ввечері мені на пошту прийшов офер, і написали, ми тобі надіслали офер, почитай, там скажи, скільки часу тобі треба, щоб познайомитись, скажи, скільки часу тобі треба, щоб вийти на роботу. От, я ознайомився, написав там, два тижні можна мені, без проблем, ми тебе чекаємо.
Розкажи, будь ласка, про своє навчання. Коли ти вчився, ти поєднував і роботу, і навчання, чи було складно? Чи ти присвячував час тільки навчанню?
Було дуже складно, було складно і мені, і ще більш, мабуть, було складно моїй сім'ї пережити ці майже дванадцять місяців нашого навчання, тому що я приділяв мінімум два-три активно часу години на добу на навчання. Це лекції, лекції в запис, це домашнє завдання, потім читання якоїсь там літератури, яка там, ну, паралельно з цим. Тому там я родину майже не бачив. Я приходив з роботи, і в мене була або лекція в запису, або був вебінар, або я робив там домашнє завдання. Тому десь, ну, по дві-три години я виділяв це і в вихідні теж.
Скажи, будь ласка, на твою думку, чи кожен може стати айтішником? Взагалі потрапити в ай ті?
Ну, це від людини залежить, але е, шанс надається кожному. Кожен, хто прийшов на курси, він е, має все. Якщо він цим скористується, то він е, попаде в ай ті, отримає свій офер. Е, ну, а так, це вже від людини буде залежати. Якщо не буде сумлінно працювати, не виконувати завдання, не буде е, засвоювати матеріал, то так може не знайти роботу. Але якщо все зробити по пунктах, зробити красиве сі ві своє, е, потренуватися для співбесіди, потренуватися для технічної співбесіди. Ми е, групою е, наприкінці нашого курсу робили навіть декілька сесій е, технічних співбесід. Там десь годину-півтори, там два рази на тиждень у нас були созвони, і кожен задавав саме каверзне питання по технічному, хтось відповідає і задає своє питання. Ну, у нас там, там десять чи дванадцять було людей, і так ми тренувалися.
Я бажаю тобі подальшого розвитку, щоб твоя кар'єра складалася успішно, так як ти того хочеш. І я тобі дуже щиро дякую за те, що ти погодився з нами на інтерв'ю. Я впевнена, твій цінний досвід допоможе нашим новим студентам також.
Дякую вам.
Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Ми були дуже раді вас бачити. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори і до нових зустрічей в нових відеороликах. Всім па-па!
До побачення.